В суботу галицькі леви зіграють вирішальний матч фінальної серії плей-офф дитячої хокейної ліги проти «Сокола». Розвіятись перед важким протистоянням вирішили на площі Ринок. Заодно дали нам майстер-клас. Хокей – надзвичайно ефектне заняття. В арсеналі навіть юних спортсменів є безліч фінтів, які дозволяють пошити опонента у дурні. Коли ж обіграти візаві не вдається, використовують кидки. Так званий кістьовий, більше на влучність, та потужний кидок.
Мають шайба бути більше до цієї ноги. І замахуватись і щелкати.
У цьому виді спорту зіграти на нуль – надважке завдання, тому справді класні захисники на вагу золота.
Саме головне тримати клюшку впереді і дивитись на ігрока, а не на шайбу, бо він тебе обігрує.
Приказка «воротар – це півкоманди» пішла саме із хокею. Класно обороняти свої ворота вдається небагатьом.
Реакція і позиція. Цей стиль називається батерфляй, відбивання низом. Потрібно дивитися, куди летить шайба. Завчасно падати, не падати швидше, ніж летить шайба, ніж проходить бросок.
Сподіваємось, юним левам вдасться втілити свої знання на майданчику та виграти наразі найважливіший матч у своєму житті.